Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Сьогодні 1 вересня 2021 року, і йде зараз годування собак, вечір біля 19 годинок, і ми бачимо, що всі собачки тут. Мохнатка Наташа Мохова, Світляшечка, Овчарик і Неро, Черниш і Петро Петрович. А, ні, це Сара Ісаковна. А де ж Петро Петрович? Тільки що був тут. Кудись відвлікся. Тобто сім собачок, всі на місці і всі собі їдять. Всім бажаю тим, хто тримає тварин, щоб ви їх любили, доглядали їх і уважно відносились до їхнього побуту і до їх здоров'я. З вами був Сергій Голосіївський з 13-го коридору тропи Серафима Саровського, паломницьке коло, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.